Так, ну а в цьому відео я перейду до трьохрічного саду, покажу. Значить, оце у мене ось одна грушка. Дуже гарно почала розвиватися. Я десь вже про неї показував, розказував. Коли я ось тут її зрізав на повторний рост, вона мені створила отаку ялиночку. Дуже чудову, тому цей рік буде з нею над чим попрацювати, трошки обрізати. А оця формується також, як бачите, не зовсім правильно. Тут ось справа така гілка, яка йде вверх. Її також буде треба конкретно обрізати. Тут ось також гілочка така вистрілила паралельно центральному провіднику, її треба буде відрізати. Ну нічого, справимося. Ну, ця така грушка стандартна. Також є плодові бруньки на всіх грушках. Оце ще четверта. Я думаю, що це всі одного сорту. Тоді я понащеплював на полі і всі оці груші пересадив собі сюди, на цю ділянку. На цій, до речі, було 6 чи 7 груш ноябрьська. Найбільша груша була близько 300 грамів, по-моєму. Чи 250, чи 300 десь така. З першого. До речі, ось, бачите, як гілочку я одгинав, то зубочистка ще до цього часу тут не випала. Можна прибрати, можна залишити. Вона там ролі ніякої не грає. Далі яблунька літня, пізньолітня, ранньоосіння, солодка дуже, дуже хороша яблуня. Але розвивається не дуже гарно. Отут вона в місці прививки, бачите, так кора роз'їхалась, лопнула, і ось це місце голе. Тому я не знаю поки що мені робити з цією яблуню. Можливо, я отут нижче зріжу і просто переприщеплю неї. Хоча вона цей год дала декілька яблук. І не знаю я, що з нею робити. А може і залишу так. Хай розвивається, що буде, те буде. Далі. Це у нас мала б бути яблуня горець, здається. Чи топаз, чи горець, але щось яблука. Були на ній яблука незрозумілі. Яблунька гарно розвивається. Трошки весною підкоректую і я думаю, що буде гарне деревце. Штамп, це вже буде її четвертий рік. Довольно таки гарний, товстенький. Це також, оця яблуня трошки розвивається інтересно, вона така, як ото колоною такою, як тополь росте. Це, мабуть, буде яблуня Ліголь. Чи наступна Ліголь. У мене там записано, вже не пам'ятаю. Бачите, скільки на ній гілок.
Дуже добре, є з чим працювати. А коли дві гілки, то ти не знаєш, як їх обрізати. Так, ну на цій також, значить, дуже багато плодових бруньок, тому в цьому році побачимо, що це за сорт. До речі, отакі шпорци такі довгенькі, коп'єца. Оці такі по 20, по 30, по 15 сантиметрів. Це дуже хороші гілочки, які відходять отак, ну, майже під прямим вуглом, так скажемо. Є трошки гостріший ось такий вугол тут, градусів 15 можливо. Вони потім ось крайня брунька, тут вона плодова. Коли яблуко з'являється, ця гілочка нагинається. І поки це яблуко достигне, то за сезон тут з кожної бруньки практично виростає ще плодова брунька. І виходить, уже на наступний рік ця яблуня вся буде обліплена врожаєм. Ось така собачка у нас тут ходить, уже десь показував Грета. <laughs> Лабрадор гуляє по садочку. Так, яблуня Моді, також я її показував. Просто зараз вже без листя і дуже гарно видно, як у неї крона формується. Ну, скажу так, що ця яблуня із усіх дерев, які на цьому участку є, має найбільш сумасшедший ріст. Я її за літо два рази пробував обрізати, а вона все одно до осені наганяла обрізане. І навіть, як бачите, кінці, мабуть, ще навіть не повністю дозріли, бо листя навіть не попадало. Отут ще ось все м'якеньке таке трав'янисте. Так, тут дві отаких вишні, тут на малині не видно. Отакі вишні формуються самі по собі, я тільки чуть-чуть їх тут підрізаю, щоб гілки не перетиналися. Оця також ось отут в углу має просто бешений рост. Не знаю, що там її підкормлює так. Далі сливка, яку я прищіплював. Значить, формується як вона? Ось внизу одна гілка, якби скелетна. Ось тут друга гілка. І, як бачите, я не вкоротив, ці гілки майже однакові, йдуть паралельно. Тому весною вона буде обрізатись десь аж в цьому місці, щоб її послабити і щоб з неї щось отримати. Ну, а з цієї сторони, де в нас нема гілки, спробуємо щось зробити, можливо, кербовку для створення нової гілочки, а може навіть сюди прививочку прямо в крону спробувати зробити, подумаю.
Далі наступна сливка Ханум. Це в неї тільки один рік був, бо тут щось абрикос пропав. І я сюди посадив сливку. Як бачите, центральний провідник, дві гілки скелетних і одна отака плодова гілочка коротиш. Вона за наступний сезон має покритися вся плодовими бруньками. Так, далі місце також пропавший абрикос. Сюди я ще не придумав, що посадити. Далі у мене слива Стенлей. В цьому році було декілька слив. Смак був просто чудовий. Я ще таких слив не куштував. Так, і наступна у нас алича, яка має дуже якийсь ріст такий незрозумілий. У неї гілки деякі за рік, це їй, виходить, четвертий рік буде, а в неї гілки гонить по 2 метри. Тому я теж думаю, що я трошки буду її так конкретно обрізати. І, можливо, на деяких гілочках зроблю прививки рум'яної зорьки. Ну, краще запилення буде, хоча ця слива взагалі не страждає такою проблемою, як погане запилення. В тому році на ній було вже ведро слив, то думаю, що в наступному році вона ще більш нас порадує. Так, ще одна грушка. Ось така грушка. Бачите, як гарно формуються всі яруса. Центральний провідник, також плодові бруньки є. А ось тут є гілочка, це я прищеплював, здається, сюди, якщо не помиляюсь, стрійську. Хоча в мене ще не підтверджений сорт, тому наскільки це стрійська, ще побачимо, що з цього буде. Далі наступних дві грушки в мене талгарські красуні, гарно розвиваються без будь-яких проблем. Оце мала бути груша вродлива, але чомусь на ній плоди получилися такі, як яблунівська. Ну добре, ще поспостерігаємо один рік. Це, до речі, батько понавішував, щоб трохи всяких шуліків відганять, а воно мало що й допомагає. Так, і груша мала бути оце берабоска. Побачу, може в цьому році вона зацвіте. Така росте помаленьку.
Так, далі у нас яблуня Фуджі. Також має якийсь сумасшедший ріст. Гілки ростуть, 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 як, знаєте, така кучерява яблуня получилась. До речі, в тому році було таке яблуко, як маленький тенісний шарик. Це у нас, здається, Honey Crisp. Росте як тополь. Так усі гілочки тянуться чомусь доверху. Я намагаюся їх переводити в сторону, але вони все одно тянуться доверху. Гарно розвивається також. Далі яблуня Муцу. Було декілька плодів у тому році, але щось мені є підозра ось у цьому місці. Щось незрозуміле. Можливо, це така підщепа, і можливо там все нормально. А можливо, ця яблуня і проблемна якась. Далі у нас сорт. Сорт у нас Райка. Трошки слабше розвивається. До речі, отам десь в тому році ми зрізали яблуню, то може трошки вона, ця яблуня, очухається і почне краще рости, тому що ну, слабенько, слабенько росте. Це ось буде четвертий рік, а вона, бачите, яка ось така, як двохрічка. Хоча й плодову бруньку створила вже. Це у нас Пріам сорт. Гарно розвивається без будь-яких таких проблем. Ось такий товстий у неї вже товста підщепа, а стовбур практично в два рази тонший. Кстати, тут яблуні всі на підщепи, здається, М26. Це у нас груша яблунівська. Наступна у нас груша стрійська. І от бачите, якщо займатися обрізкою, то всі деревця мають такий, ну як правильно сказати, культурний вигляд. Вони правильно розвиваються. Коли дерево не обрізаєш, воно росте куди йому попало. Це у нас сорт Гала. Ну, теж розвивається так, посередньо. Це буде четвертий рік, і хоча плодова брунька є, але яблунька виглядає, ну, десь як чуть більше, як двохрічка. Так, і на кінець тут ще в мене в углу дві сливки покажу. Значить, це, мабуть, дві сливи однакових. Прищеплював я сам їх. Там, де була паросель слив, я собі там нащеплював і оце у свій садок три штуки посадив. Декілька штук тещі там подарував, декілька штук продав. Навіть якось мене питали, чи не займаюся я саджанцями. Ні, поки що не займаюся. Нема в мене де садити, та й нема такого здоров'я ще з саджанцями займатися.
Ну, ось такий у мене садочок тут. Думаю, що в цьому році він мене порадує. Так що, якщо було цікаво, з вас лайк, підписка. Дивіться інші мої відео і до наступної зустрічі.